Цей вулик трошки слабенький. Уже бачу, не потягли вони його. Дотягують. Так, дивимось. Ще не потягнуто. Дотягують. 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 Потягли, наливають з обох сторон. Доливають з обох сторон. Долили, запечатують. Це вже десь середина виходить. Допечатують, залито. Так, це виходить вже 3 залитих, 4 залитих допечатують. 5 залитих допечатують. 6 залитих допечатують. 7 залитих теж допечатують. 8 залитих допечатують. 9 залитих допечатують. 10 залитих допечатують. 11, 12 залитих. Ну, не допечатаних запечатують. Оце такий вулик.